Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, понеділок сьогодні. Вчора нічого не знімала. Вчора собі зробила вихідний. Сьогодні, мої хороші, сіла снідати. Сніданок я, як готувала, не знімала. А що знімати тут, друзі? У мене на сніданок два яйця. Ось, два яйця. Потім підтушила овочі. Овочі ті, що я заморожувала. Я вам їх вже не раз показувала. Тут у мене, іменно в цій заморозці, у мене перчик, тоді морковка, синеньке і все. І ще врізала ось два кусочки маленьких сала. Друзі, так захотілося, не важила скільки, ну, врізала. А ще в мене буде, мої хороші, два хлібця, мандаринка положила і какао. Каву я пила рано вранці, робила бутерброд, хлібці і сир. Так, мої хороші, що в нас? На подвір'ї сьогодні в нас холодно. Ну, мороз це само собою. І вчора, і позавчора був. Ну, було хоч тихенько, а сьогодні ще й вітер. Так що холодно. І ще що хочу сказати, мої хороші, якщо я кому не відповідаю, то це не означає, що я, друзі, не хочу відповідати. Просто мені пише, сталася помилка. Раз можу кому переслати відповідь, інший раз не можу. Стараюсь, стараюсь, а не можу. Мені писала Галина Марущак, по-моєму. Я вам дуже дякую за рецепт, як я робила вівсяноблин. А ви мені написали, що я туди ложу або терті ще яблука, або кисломолочний сир. От я вчора так і робила. Я натерла яблука. Яблуко в мене сніжний кальвіль, і це так було смачно, так що я вам дуже дякую. Так, мої хороші, ну і все. Зараз я поснідаю. Всі, хто зі мною снідає, всім, друзі, смачного. А я поснідаю і чимось буду займатися. Друзі, я й вам буду казати. Займайтеся чимось, або йдіть, ходіть, або щось вдома шукайте роботу. Невозможно читати ці всі новості, тому що не можна їх всі, друзі, вислухати. Так що чимось займаємося, мої хороші, і буде все добре. Вийшла на подвір'я гуляти.
Це в нас так зараз на подвір'ї, біля дому. І буду, друзі, йти гуляти, сонечко. Воно і вітер ще, ну хоч сонечко піднялось трішки. А це наші берізки, я вам все показувала, берізки влітку. А оце вони в нас такі взимку. Пам'ятничок. Я вам показувала, що там був орел уже давно взлетів. І наші берізки. Мені подобається тут улітку. Яка красива ось ялина, бачите? Це я йду, так у нас є участок, автоколона. І оце я йду туди. Дійшла додому, і ось дивіться, хто мене виглядав. О, дівчатки. О, мої дівчатка. Погуляла, друзі, пішла, перебрала яблука у погрібі. І ті яблука, які потрібно трошки обрізати, повитягала, обрізала і зготую ось яблучне пюре. Осінню я готувала і показувала, і відкривала вже. Яблучне пюре я можу їсти із кашею. Та, в общем, друзі, з чимось можу я зробити і так, типа бутерброд із лавашом до кави, до чаю. Так що поставила, хай протушиться, води налила, казала чи ні. Налила води стакан, <clears throat> і хай протушиться, а тоді, як світло буде, значить блендером, як не буде, значить потовчу, друзі, товкачкою, що для картоплі. Світла немає, а яблучка мої вже протушкувалися. І я їх щас отак протовчу, друзі, хорошо. І в баночку я не буду закривати желізною кришечкою. Я так поставлю, навіть не в холодильник, бо воно світу часто немає, та не то, що часто, а нема. О, то я винесу на холодне. Буде, дивіться, бачите, оце вам таке пюре. А пахнуть яблука, друзі, тут ні цукру, нічого немає, і воно солодке через те, що в мене яблука солодкі. І оце, друзі, таке в мене буде пюре. Друзі, хочу зготувати шніцелів собі на вечерю. Я вам тільки покажу состав, бо я буду швидко виробляти, бо хто знає, як із світом буде, а вже на подвір'ї темніє. Коротше, тут у мене фарш. Тоді я витягла ось кабачок натертий, у мене був заморожений, яйце розбила, добавлю висівок. Висівки в мене вівсяні. І добавлю солі, перцю, приправки. До речі, сьогодні, як я ходила на прогулянку, я зайшла і купила ще висівок. Висівки в нас по 34 гривні. Так, друзі, буду зараз розмішувати. І шніцеля мої вже готові. А це моя вечеря. Два шніцеля і салат з буряком. Цей буряк я закривала. Я тоді казала, закриваю перший раз. Не знаю, сподобається чи ні. Ну, буряк, дівчатки, мені дуже сподобався. Ну, це мені. Буду шукати, по якому рецепту я закривала, і буду ще закривати. Можна і так їсти, можна і робити отой салат із шуба, оселедець під шубою, дівчатки, як. О, ну, взагалі, мені сподобався. Так що, мої хороші, я дуже дякую всім, хто був зі мною. І хочу всім сказати, друзі, здоров'я вам та спокійної тихої ніченьки.